Продається саме ця доросла рослинка. Звертайтесь, шукаю нову домівку. Рослинка здорова, доглянута. В постійному горщику вже росте. Дивіться, які в неї гарні листочки. Пересаджувати не потрібно. Горщик тринадцятий в неї. Ось така коренева система. Коренів дуже багато. Можна трішки тільки досипати ґрунту свіжого. Я зараз досипати не буду, бо при пересилці він може висипатись. Пересилаю по Україні, відправлю. Є зрізи також з цієї, з такої рослини. У мене ще одна рослинка є. І є вкорінені черенки. Звертайтесь, вона невибаглива абсолютно. Росте е, швидко. Від вас потрібна тільки любов їй і увага. І вона буде вас радувати. Зараз вже три пагони. Три пагони, дивіться. Росте четвертий пагін. Так що буде у вас пишний кущик, гарний пишний кущик. Підживлювати, поливати і гарно освітлене підвіконня їй дати. У мене одна рослинка росте на східному підвіконні, інша на західному. Почувають себе дуже добре. Пишіть мені в телеграм, відповім на всі запитання. Контакти залишу під відео.